Так, обіцяла ще в Тіктокі, тільки що на ефірі дівчатам, що я покажу, як я буду робити котлети з сирною шапочкою. Це дійсно отак, люди, просто, і це, знаєте, таке якби разнообразие до звичайних таких котлет, які ми можемо, в принципі, пожарити кожен день. Плюс цьому то, що ми будемо їх запікати, а не смажити на пательні із покупаної олійки. Що нам для цього треба? Звичайно, що перший інгредієнт – це сир. Ну, у мене була моцарела, я її не натерла на терку і отак порізала, бо вона дуже м'яка. Мазік і два яйця. Ось, ви можете брати будь-який тертий сир, який плавиться, натерти його на терку і в будь-якій кількості, ну, як ви вважаєте, що буде достатньо до вашого, е, ну, до ваших котлет. Так, тепер ми замішали нашу сирну шапочку, ну те, що я вам і показувала, і розклали отаку котлетки. Вони в мене тут просто фарш, трошки, трошки рису я додала, так мені схотілося. І там сіль, перець, ну, за смаком, звичайно, і цибулинка перемелена була в фарші. Значить, і дивіться, що ми накладаємо. Накладаємо скільки хочемо, понімаєте, їх можна трошки лодочкою такою, типу, зробити. От, але воно і так буде файно. І далі результат покажу. Ну і показую результат. Дивіться, яка класна скоринка. Воно, звісно, тут трошки рідина була, ну, через те, що моцарела така вона водяниста, знаєте. Коротше, давайте так. Що ми так зараз розріжемо? Котлетка виходить шикарна, бачите? Шикарна. І оця скоринка, вона дуже смачнюча. У мене вже тут малий на фоні <laughs> стоїть і чекає, коли я йому дам поїсти. Тому робіть незвично, але дивіться, як гарно сирочок запікається, воно все тримається в купці, бо тут є яйце, трошки мазіка. Це дійсно дуже смачно, і ви розфарбуєте, скажімо так, свій, свою вечерю завдяки такій цікавій страві. Хоча це просто звичайні котлетки.